Яка різниця між tra due ore та per due ore? Якщо хочеш дізнатися, додивись це відео до кінця. Це продовження серії про прості прийменники в італійській мові. Прийменник per вживається з дієсловом partire – виїжджати. Наприклад, lunedì partiamo per la Cina. У понеділок вирушаємо до Китаю. Коли говоримо про подорож по якійсь країні, abbiamo girato molto per l'Italia. Ми багато подорожували Італією. На якийсь час resto in Italia per tutta la vita. Залишуся в Італії на все життя. Коли говоримо про ціль, з якою ми щось робимо, studio italiano per vivere in Italia. Вивчаю італійську, щоб жити в Італії. Збережи це відео, воно ще стане у пригоді. Прийменник tra або fra, коли говоримо через якийсь час. Tra due ore partiamo per Milano. Через дві години вирушаємо до Мілану. Серед. Tra amici ci aiutiamo. Друзі допомагають один одному. Місце між двома об'єктами. La farmacia è tra la posta e l'ospedale. Аптека знаходиться між поштою та лікарнею. Отже, різниця між ci vediamo tra due ore, ми побачимося через дві години, та restiamo qui per due ore. Ми залишаємося тут на дві години. Тепер твоя черга. Напиши в коментарях італійською. Урок розпочався півгодини тому. Ми залишимося тут на ніч. Заняття починається через п'ять хвилин.